Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Kicx, серія Sound Civilization, модель GF 693. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Також фірмова наліпка, монтажний комплект, дроти підключення і два масивні потужні динаміки. Потужність даного комплекту заявлена 110 Вт номінальна, максимальна 220 Вт. Динаміки йдуть з металевими захисними решітками. Ось такий мають вигляд. Інший динамік також з захисною решіткою. Монтажна глибина у даних динаміків 85 мм. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з композитних матеріалів і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на три смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 92 дБ, опір мають 4 Ом. Ось такий комплект динаміків. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.